Шановна громада, на жаль, цієї ночі ми знову зазнали підступного удару, в цей раз бойовими дронами по інфраструктурі нашого міста. Влучання прийшлося на промисловий об'єкт. На даний час поранених та загиблих немає. Внаслідок цього виникла пожежа на площі близько п'ятсот квадратних метрів. Для гасіння пожежі були залучені чотири одиниці техніки Первомайського загону Де Ес Ен Ес та одна Краснопавлівського. Дякую нашим рятувальникам. Дорогі земляки, будьте обережні, бережіть себе, дотримуйтесь правил двох стін та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Щодо побутових питань, минулого тижня в рамках проекту «Спецтехніка як фактор покращення спроможності громад в надзвичайних ситуаціях», який став переможцем в обласному конкурсі проєктів місцевого та регіонального розвитку «Разом в майбутнє» у дві тисячі двадцять третьому році, для ка пе «Жилсервіс» була придбана автовишка. Це сучасна техніка, яка відповідає всім вимогам та стандартам для висотних робіт. Висота підйому вісімнадцять з половиною метрів, це приблизно сім поверхів. Вантажопідйомність двісті п'ятдесят кілограмів, вона може обертатися на триста шістдесят градусів та має інші гарні характеристики. Спецтехніка буде використовуватись для обслуговування мереж вуличного освітлення, висотних робіт по обслуговуванню багатоповерхових будинків, обрізка дерев, ремонт огороджувальних конструкцій та у випадках надзвичайних ситуацій. На цьому тижні бригада дорожників ка пе «Жилсервіс» закінчила ремонт в'їзду першого-другого мікрорайону вздовж магазину «Пасат» до ка пе «Тепломережі» та перейшли на ремонт в'їзду біля двадцять дев'ятого будинку, що у третьому мікрорайоні. Одночасно розпочато рем-, ямковий ремонт в селі Ржавчик. Виконано заміну старих світильників вуличного освітлення на нові енергозберігаючі по вулиці Єдності. Продовжується покос трави та наведення ладу на території громади. Стосовно перейменування міста, двадцять четвертого липня відбулося чергове засідання топонімічної комісії, на якій було підведено підсумки голосування для обрання назви для нашого міста. Цього разу проголосувало тисяча сімсот двадцять чотири мешканців громади, минулого разу тисяча п'ятдесят. Комісія підрахувала голоси та встановила наступні результати. За Добродар віддали свої голоси п'ятсот один мешканець. На другому місці опинилась назва Холоднояр з результатом триста сорок вісім голосів. Решта варіантів набрали меншу кількість голосів. Вже вдруге, за результатами громадських обгомо-, обговорень, ця назва отримала перемогу. Тепер очікуємо на голосування в сесійній залі, хоча представник забороненої проросійської політичної сили Володимир Павленко разом з депутаткою Шеліховою Вікторією вже визначились на засіданні комісії і утримались, вигадавши новий мотив про те, що кількість голосуючих мешканців не є достатньо, ніж вони собі уявляли.
Назву переможець Добродар буде надана на затвердження депутатів на сесії міської ради, яка відбудеться найближчими днями. Далі назву мають затвердити обласні депутати, а потім Верховна Рада України. У разі, якщо ні місцеві, ні обласні депутати не підтримують обрану жителями громади назву, то часу на нове голосування вже не буде. Верховна Рада України на свій розсуд змінить Первомайський на іншу назву. Стосовно допомоги постраждалим внаслідок ракетного удару четвертого липня. Нам відомо про перші виплати від міжнародної організації ООН через Адра Юкрейн жителям постраждалих будинків, які виконали всі умови даних донорів. Тому очікуйте на повідомлення чи телефонний дзвінок, дійте згідно інструкції, яку вам нададуть представники даних організацій, та чекайте на грошову допомогу. Стосовно вікон, встановлення та виготовлення яких обіцяють профінансувати міжнародна організація МОМ. Наразі очікуємо на підрядника, який повинен приїхати вже наступного тижня для заміру та оформлення документів з власниками квартир, які постраждали. Як тільки буде більш конкретна інформація, будемо повідомляти окремо. Бажаю всім мирних, прийдешніх вихідних, все буде Україна!